Вітаю вас, любі мої малята! Я пропоную вам зараз пограти у гру «Що добре, а що погано». Якщо ти згодний з добрим вчинком, то покажи клас. А якщо не згодний, бо вчинок поганий, покажи ні. Ну що, згодні? Добре запам'ятали, які правила? Тож починаємо.
Малята, скажіть, будь ласка, а чи можна посміхатися над товаришем, якщо він не такий, як ви? Що ви поставите? Пальчик догори чи донизу? Так, ні. Дівчинка ділиться тим, що в неї є. Це добре чи погано? Так, дітки, це добре. Якщо подружка не може піднятися з підлоги, їй треба допомогти чи ні? Так, добре, їй треба допомогти. Дітям треба товаришувати. Це добре чи погано? Так, добре. Чи можна битися? Ні, це погано. Чи можна забирати іграшку у товариша? Ні, це погано. Хлопчик боляче робить дівчинці. Це добре чи погано? Так, це погано. Людям похилого віку треба допомагати. Це добре чи погано? Так, добре, треба допомагати. Молодці, малята, ви дуже добре попрацювали. Пам'ятайте, ви завжди можете обирати, робити добрі вчинки чи погані. А зараз бажаю вам завжди робити тільки добро. До зустрічі, мої маленькі малятка! До побачення!